Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, подякував команді Хелсгруп за чудовий матч, хоча й нічия, вдалося зрівняти все ж таки під завісу матчу. Вдвічі вже зрівнювали і виходили навіть вперед за ходом матчу. Ваша думка взагалі, як капітана команди, що вдалося в цьому матчі, що не вийшло, і взагалі які були задуми на гру?
Е, по-перше, дуже велике дякую нашим Збройним силам України, які нам дають змогу е, проводити такі матчі. Е, низький вам уклін, хлопці та дівчата. Дуже-дуже великим дякую. Е, стосовно гри, то, в принципі, що ми сьогодні грали дуже-дуже дуже молодим составом. Е, там, мабуть, середній вік команди в нас сьогодні був десь під сорок років. Я, я гадаю, десь так. Але, незважаючи навіть на це, хлопці намагалися швидко рухатись, переміщати, переміщатися за швидкими опонентами. Ну, що, по грі, по грі, в принципі, гадаю, рахунок такий, який він має бути. Досить рівна гра була. В принципі, скажімо так, для глядача був дуже цікавий футбол, емоційний, багато забитих м'ячів, багато моментів. Такий чоловічий, чоловічий гарний футбол сьогодні демонстрували обидві команди. Знали ми цю команду, знали, що вони е, знали, як вони рухаються, знають, знали, знаємо їхні сильні сторони, за що чого вони були е, в першому, так скажімо, в перший раз, коли ми з ними грали, за що чого вони нас обіграли. Тому на цю гру ми намагалися закрити зони, якими вони дуже-дуже-дуже гарно, там, скажімо так, використовують їх. Е, але я ж кажу, сьогодні, сьогодні, сьогодні непогано, непогано був рух з обох сторін. Гра сподобалась. Результат нічийний. Е, нас поки що він задовольняє, скажімо так. У нас трохи інші пріоритети. Але, але нікому просто з нами не буде, це точно.
Ну що ж, ще раз подякую вашій команді, зважаючи на вік, за швидкісний футбол, завжди за боротьбу на паркеті і на полі. І бажаємо успіхів в наступних матчах.
Слава.